З Днем Незалежності!
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і тендітна, що хоч спинись і з Богом говори.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. Ви годину щасливу і радості мить, любіть ви годину негоди.
Для нас вона єдина.
Любіть у труді, любіть у коханні, любіть у бою, як
Любіть Україну і сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця. За мирне небо, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Україно, з Днем Незалежності!